Як ви думаєте, які військові розробки є основними у визначенні статусу держави як провідного геополітичного гравця? Ядерна зброя? Можливо, проте поки що це суто політичний важіль і аж ніяк не інструмент війни. Інша справа – авіаносці. Держава, яка спромоглася побудувати авіаносець, переходить у вищу лігу, ну або хоче здаватись такою, що перейшла. Сьогодні поговоримо про авіаносці і їх вплив на сучасну війну. А поки що поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, з якого ви міста і яка у вас зараз погода. А ми починаємо. І перше, що варто сказати, Японія повертається у коло авіаносних держав на тлі зростаючої напруги з Китаєм і Росією. Десятки років ця країна намагалась реалізувати авіаносну програму, проте вийшло це тільки зараз. Накладені на Японію після Другої світової війни обмеження не дозволяють їй офіційно мати авіаносці. Однак ВМС країни мають намір посилювати свій потенціал на тлі потужності морських сил Китаю в Тихоокеанському регіоні. Морські сили самооборони Японії завершили модернізацію двох кораблів класу izumo, які фактично є легкими авіаносцями. Завдяки реконструкції кораблі стали платформами для літаків, зокрема і для винищувачів-бомбардувальників F-35B. Цікаво, що офіційно ці кораблі позначені у ВМС Японії як багатоцільові есмінці. Довжина злітної палуби у кораблів тепер становить 248 метрів. Крім того, було посилено конструкції, а також нанесено покриття, стійке до впливу тепла, що виділяється турбінами F-35B на польотній палубі. Реалізація бортового ліфта дозволила спускати до ангара більш габаритні літальні апарати, такі як винищувачі. Система освітлення злітної палуби теж була адаптована під літаки. Встановлена спільна система точного заходу на посадку для полегшення посадки літаків п'ятого покоління, тобто вийшов топовий авіаносець за свої гроші. За рахунок суперпередових технологій США та Японії у гігантських плавучих містах немає потреби. Технології зроблять все самі, переважаючи чисельнішого противника. У цьому точно можна бути впевненим. Окрім цього, використовуючи досвід izumo, Японія могла б переробити у авіаносець ще корабель класу Хюга, який у своєму розпорядженні має 16 слотів системи вертикального пуску Марк-41, в які встановлювались зенітні ракети ESSM та протичовнові ракети VLS-ROC. Крім того, корабель було оснащено торпедними апаратами, і він повинен був діяти самостійно, без супроводу.
І це все на додачу до гвинтокрилів на палубі та всередині корабля. Таке озброєння радикально відрізняє його від класу izumo, який від початку проєктувався для подальшої трансформації і не володіє зброєю дальнього ураження. Проте наразі немає планів модернізації класу Хюга в носія літаків, але анонімний офіцер морських сил самооборони Японії у 2018 році повідомив, що країна буде використовувати корабель протягом 30 років. Після цього, якщо буде політичне рішення, клас Хюга можна буде перетворити на авіаносець у будь-який час. А от американці за що не беруться, виходить авіаносець. Якщо зібрати всі авіаносці США в ряд, вийде 4 кілометри вогневої міці. Маючи найбільший у світі авіаносний флот, США таким чином убезпечує не лише свої території, а й допомагає союзникам. З 11 кораблів загалом половина виконує завдання де-інде по світу, і за це все доводиться платити. Програма трьох останніх авіаносців типу «Форд» обійшлася у 120 мільярдів доларів. Кожен корабель класу «Німіц» в середньому 4,5 мільярди, а один день його роботи коштує 1,5 мільйони доларів. І всі ці витрати цілком виправдовують себе, коли мова йде про національні інтереси США, особливо якщо поблизу вашого порту з'являється Форд.
CVN-21 is an investment in our future, and the Department of the Navy is urgently moving forward to turn our plans into reality.
Сьогодні я з великим задоволенням оголошую, що новітній авіаносець Міністерства ВМС CVN-78, перший у новому класі авіаносців CVN-21, носитиме ім'я uss Gerald R.
With that in mind, today it is my great pleasure to announce that the Department of the Navy's newest aircraft carrier,
Ford. Цей корабель прийшов на зміну вже морально і фізично застарілим кораблям «Німіц». Він гігантський, 757 тисяч літрів фарби було використано для покриття всього зовнішнього корпусу корабля. Цього достатньо, щоб пофарбувати Білий дім 350 разів. Відмінною рисою нового судна є наявність на ньому електромагнітної катапульти, яка працює з використанням лінійного електричного двигуна. Катапульта дає можливість здійснювати розгін винищувачів більш плавно і акуратно, що дозволяє знизити перевантаження, що діють на сталеву конструкцію кожного такого дорогого повітряного борту. Крім того, пара нових реакторів, створених спеціально для цього авіаносця, мають можливість виробляти на 25% більше енергії, ніж попередні аналогічні енергетичні установки, в результаті чого виник запас потужності, який дозволяє набагато швидше виконувати перезарядку катапульти. В додаток авіаносець оснащений 4 гвинтами, кожен з яких важить 30 тонн, має 6,54 метра в діаметрі і покритий бронзою. Скоротилася і кількість обслуговуючого персоналу, яка тепер становить 4660 людей. Ми змогли скоротити чисельність екіпажу на цьому кораблі приблизно на 600 осіб.
Це дозволяє знизити навантаження на бюджет, оскільки цей американський авіаносець обходиться країні в експлуатації дешевше на 4 мільярди за весь час служби, ніж його попередник. Незважаючи на це, його ціна створення і обслуговування – це космічні суми.
A high bill up front for the carrier, without a doubt, first class, but it was designed from the outset to operate more efficiently and to have greater availability to the reduced maintenance requirements.
За це судно безсумнівно доведеться заплатити високу ціну як за першокласне, але його від самого початку спроєктували для ефективнішої роботи і більшої доступності, оскільки знижено вимоги до технічного обслуговування. З урахуванням інфляції програма висадки людини на місяць вийшла не набагато дорожче. Без перебільшення, цей корабель – космічна станція на воді. Кажуть, навіть НАСА долучалась до його створення. USS Gerald Ford має навіть Starbucks Coffee на борту. Проте таких круїзних лайнерів для військових небагато. Більшість авіаносного флоту США складають кораблі класу «Німіц». Всі 10 авіаносців цього класу були побудовані суднобудівною компанією Newport News у Вірджинії. Було задіяно величезне коло майстрів. USS Німіц, провідний корабель цього класу, був введений в експлуатацію з травня 1975 року, а USS Джордж Буш, 10-й і останній з класу, був введений в експлуатацію 10 січня 2009 року. Для його створення вже використали комп'ютерний дизайн. Поліпшення в комп'ютерному дизайні, можливість зменшити кількість частин, які йдуть разом, це буде до біса набагато ефективніше. З 1970-х років авіаносці класу «Німіц» брали участь у багатьох конфліктах та операціях по всьому світу, включаючи операцію «Орлиний кіготь» в Ірані, війну в Перській затоці, в Іраку та Афганістані. І остання операція у Червоному морі. Льотні палуби авіаносців використовують пристрій «Кетобар» з паровими катапультами та тросами для запуску літаків. Без катапульт у нас немає інших можливостей відправляти літаки на виконання своїх місій. Проте ця катапульта дозволяє використовувати набагато ширшу різноманітність літаків, ніж при розташуванні STOVL, що використовується на менших авіаносцях. Проте це не єдина перевага великої палуби. Ще одним плюсом є можливість розміщення великих літаків. Масивний чотиримоторний турбогвинтовий військовий транспортний літак Lockheed 130 «Геркулес» здатний як злітати, так і приземлятися на Німіц. Лише оцініть його розміри. Окрім цього, не будемо забувати, що США постійно модернізує ці кораблі.
Це дивовижний потенціал, який ми маємо на цьому кораблі з новітньою модернізацією бойових систем у ВМС США. Отже, навіть старезні авіаносці досі роблять погоду на світовій арені, і заміни їх для морських держав поки не існує. Тому Китай активно намагається досягнути рівня морської могутності США. 17 червня 2022 року Китай спустив на воду авіаносець класу Type 003, перший збудований за межами США корабель, який можна віднести до класу суперавіаносців, принаймні за розмірами. Його протиставляють американським авіаносцям класу Німіц та навіть найсучаснішому класу Джеральд Р. Форд. Цікаво, що спочатку планувалося оснастити Type 003 саме паровими катапультами, але згодом від цього відмовилися і поставили найсучаснішу електромагнітну систему. Але насправді Type 003 – це така собі проба пера. Мета КНР – авіаносці з ядерною енергетичною установкою, і Type 003 усього лише крок до неї. Саме тому у цьому класі лише один корабель. Насправді розробка Type 004 з ядерною установкою і ще більшою водотонажністю вже йде. У 2017 році начебто почалась нарізка металу та встановлення надважких кранів для будівництва корпуса корабля. Навіть експериментальні ядерні реактори пройшли випробування у 2020 році. Вважається, що реактори авіаносців Type 004 зможуть виробляти достатньо енергії, щоб давати живлення і електромагнітним катапультам, і лазерному озброєнню, і рейкотронам. Кораблі, а усього в серії планується 4 авіаносці, будуть мати водотонажність 110 тисяч тонн, зможуть розвивати швидкість більш ніж 30 вузлів та нести до 100 літаків та гелікоптерів, плюс різноманітні БПЛА, включаючи невидимки. Перший авіаносець класу Type 004 має увійти до складу флоту у другій половині 2020-х років. Проте на кожну зброю є протидія. У сучасному світі такі гіганти потребують авіаносної групи для захисту, адже з розвитком дешевих безпілотних систем найближче майбутнє несе велику загрозу великим кораблям. Варто лиш подивитись на приклад України, держави без флоту, яка знищила третину загрозливого російського флоту. А уявіть, якщо на місці Москви був би єдиний авіаносець адмірал Кузнєцов, а він єдиний в своєму класі, хто має власні ракетні пускові установки.
Itself. For example, is Kinzhal or Dagger missiles.
На відміну від багатьох інших бойових кораблів у своєму класі, адмірал Кузнєцов дійсно здатний захищатися, наприклад, ракетами «Кинджал».
Their main purpose is defending this aircraft carrier from incoming aerial attacks. But as a whole,
Проте, чи зможуть вони відбити атаку морських безпілотників? Може бути не особливо ефективно діяти з цього корабля.
Тому, можливо, найближчим часом і Китай, і США, і інші власники авіаносців зіткнуться з проблемою диспропорції вартості і зусиль у веденні війни на воді. Але це вже тема для іншого відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.